Вітаю глядачів YouTube каналу «Король Данило». Мене звати Оксана Ясницька і перш ніж почати розмову з нашим гостем, закликаю вас підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Сьогодні говоримо з адвокатом, автором суспільного проєкту «Аудит Львова» Андрієм Петришиним. Вітаю, пане Андрію.
Мої вітання всім.
Власне, у лютому ви звернулися до Львівської міської ради з проханням зареєструвати, розмістити петицію про висловлення недовіри та дострокове припинення повноважень міського голови Львова Андрія Садового. Але цю петицію міська рада тоді відхилила і ви, відповідно, подали позов до суду. Зрештою, суд не так давно задовільнив частково позов, визнав, що дії Львівської міської ради є протиправними і зобов'язав їх, власне, все ж оприлюднити цю петицію. Чи можете прокоментувати рішення, чи задоволені ви?
Рішенням ми задоволені. Однак хотів би нагадати, чого стосувалася ця петиція. Петиція – це не просто аби яка претензія, як це говорять у Львівській міській раді, кажуть, ви свої претензії надсилайте поштою. Наша петиція виходить з півторарічної роботи над аналізом речей, які відбувалися у Львівській міській раді. Що я маю на увазі? Там порушення на порушення. Ми на протязі півторарічної роботи ми виявили наступні суттєві порушення. А саме, Андрієм Садовим було допущено ряд протиправних дій, які потягнули за собою загибель 4 рятівників на Грибовицькому сміттєзвалищі. Раз. Далі. Андрієм Садовим було допущено протиправні дії щодо позбавлення прав на безкоштовний та безлімітний проїзд львівських пенсіонерів та осіб, які користуються або збираються користуватися транспортом на території міста Львова, а також Андрієм Садовим та його людьми було допущено протиправні дії, і через них ми, як громада, недоотримали 214 мільйонів. Це лише один із епізодів, які ми описали у цій петиції. І це не претензія необґрунтована, як її називають клерки з команди львівського міського голови Андрія Садового, а це, як називають в народі серед жителів Львівської територіальної громади, ця петиція є обвинувальним актом, оскільки ґрунтується на належних та допустимих відомостях та доказах, серед яких я тільки що вже назвав три. В подальшому Андрієм Садовим, а також його командою протягом 18 років, більш ніж 18 років, скоро буде 19 років, як не було побудовано жодної загальноосвітньої школи, у нас є про це докази, не було збудовано жодного дитячого садочка, у нас є про це докази, не було побудовано жодної поліклініки, не було збудовано жодної лікарні, не проведено модернізації тепломереж та інші, інші порушення. Це ще не всі порушення. Ми свою петицію, яку обов'язково вже після рішення суду, ми протиснемо на розгляд Львівської міської ради, доповнимо ще додатковими фактичними даними та доказами, не менш вагомими, які я тільки що назвав частково. Тож, ми склали цей обвинувальний акт, як називають вже його люди, оформили це все в петицію, зазначили усі реквізити, хто звертається, на підставі чого звертається, куди звертається, і звернулися до Львівської міської ради. Однак в кабінетах Львівської міської ради були не раді бачити нас, а також нашу петицію. І я впевнений, що це за вказівкою Андрія Садового було нам відмовлено. І підтвердження моїм словам викладено у рішенні Львівського окружного адміністративного суду про те, що відмова у реєстрації цієї петиції було протиправним, було незаконним, було таким, що порушує право на звернення громади, громадянина і взагалі право на звернення як таке, обумовлене законом про звернення громадян.
От, власне, вже пройшло декілька днів з моменту рішення, чи якось Львівська міська рада відреагувала, чи, можливо, вони вже виконали це рішення, чи, можливо, ви з ними спілкувалися, зустрічались, що вони кажуть?
Ви знаєте, на початку лютого, після того, як ми отримали відмову письмову в реєстрації цієї петиції, мене запрошували на одну із комісій законності Львівської міської ради, де мені з серйозним обличчям львівські чиновники разом з депутатами намагались впарити наступне, що петиція є незаконна, петиція є необґрунтована і така, що не може бути прийнята на розгляд депутатів Львівської міської ради. Тож спілкуватися з чиновниками, які діють на замовлення Львівського міського голови, немає сенсу. Немає сенсу витрачати час. Ми тоді це зрозуміли, дай Бог вчасно, оскільки не витрачали час на різного роду переписки, оскільки в нас є вже досвід спілкування, комунікаціями з органами місцевого самоврядування, і одразу звернулися до суду. І доволі швидко отримали рішення суду. Тож звертатися до львівських міських чиновників з проханнями на предмет «зареєструйте нашу петицію», та нам це вже не потрібно. Є рішення суду, яке чітко зобов'язало зареєструвати через електронну систему. Як тільки зареєструють, якщо не зареєструють, звернемося до правоохоронних органів. А за це вже кримінальна відповідальність за невиконання рішення суду. А в такій установі, як Львівська міська рада, я впевнений, що ніхто не захоче зв'язувати з правоохоронними органами в питанні невиконання рішення суду. Тож, я впевнений, що вона буде зареєстрована, оприлюднена і почнеться збір голосів.
От, власне, хотіла запитати, що будете робити у випадку, якщо міська рада проігнорує це рішення, тобто будете звертатись до правоохоронних органів, так?
Будемо звертатися до суду за встановленням судового контролю. Я хотів би додати вашу тезу про те, що частково задоволений позов. В більшій мірі задоволений позов. Він не задоволений був лише в тій частині, там, де ми просили встановити судовий контроль. І суддя чітко це описав. Ми з тим погоджуємося. Оскільки зараз немає підстав вважати, що Львівська міська рада не виконає це рішення суду, прохання про встановлення судового контролю є передчасним. Ми дещо погоджуємося з таким висновком. Тож його не заперечуємо. А відтак, є декілька механізмів. Звернутися до суду за встановлення судового контролю над виконанням рішення суду. Це доволі швидка процедура, вона відбувається на протязі 2 тижнів. І паралельно звернутися до правоохоронних органів з заявою про невиконання судового рішення, а за це кримінальна відповідальність. В нас достатньо механізмів, аби впливати на Львівську міську раду. Ну, плюс до того, я не хотів би вдаватися до радикальних кроків, однак велика кількість людей зацікавлених у тому, аби жити в чесному місті, з чесними правилами, з чесними чиновниками, звертаються до нас і кажуть: Андрію, якщо треба, ми прийдемо захистити свої голоса у петиції. Якщо треба, ми прийдемо і будемо у Львівській міській раді відстоювати наше право на волевиявлення. А їхнє волевиявлення є однозначне. Львівська міська рада корумпована і кишить бандитами, злочинцями, протиправниками. І це людям не подобається. Не просто не подобається, вони більше це терпіти не хочуть і не будуть.
Яка от, власне, ціль взагалі цієї петиції? От якщо не збирається необхідна кількість голосів, які наступні ваші кроки, що буде далі?
Дивіться, в межах проекту «Аудит Львова» ми зібрали чимало доказів про фінансові правопорушення, які мають кримінальні ознаки в діях Львівського міського голови, а також його братії. Справи йдуть доволі складно, рухаються повільно. І ми дійшли до висновку, доволі логічно, допоки Андрій Садовий буде очолювати Львівську міську раду, допоки в нього в руках будуть важелі впливу, владні важелі, він буде впливати на правоохоронні органи, і правоохоронні органи будуть зважати на його посаду, оскільки перед нашим втручанням, перед активністю громади в питанні розслідування його протиправних дій, перед тим передували такі речі, як виділення квартир прокурорам, виділення земельних ділянок прокурорам. Ми маємо велику надію на те, що Служба безпеки України встановить контроль над тою діяльністю, над тими розслідуваннями і не дозволить в подальшому саботувати кримінальні процеси, які розпочаті за нашими заявами щодо Андрія Садового, а також його компанії. І є цілком логічним вважати, що допоки він буде залишатися на посаді, а ми його хочемо усунути за рахунок цієї петиції, за допомогою депутатського корпусу, як тільки ми його усунемо, кримінальні справи підуть дедалі краще. Швидше будуть розслідування, будуть оголошені підозри обвинувальні акти, будуть реальні вироки. Ми в цьому більш ніж впевнені. А відтак, перше усунення, потім чесне, прозоре розслідування і швидке розслідування в тих кримінальних справах, які ми розпочали в межах проекту «Аудит Львова».
Пане Андрію, от як ви думаєте, ваша особиста думка, так, стосовно того, чому взагалі міська рада відмовилася реєструвати саме цю петицію, так? Тому що, можливо, ви є ініціатором, людина, яка, в принципі, публічно відстоює права громадськості, чи, можливо, тому що ця петиція торкається напряму міського голови?
Дуже все просто. Ви як вчергове звернете увагу, що стоїть в ключі цієї петиції у формулюванні, ви вкотре зауважите, будете мати змогу зауважити про те, що вона стосується виключно недовіри та відсторонення від повноважень Андрія Садового за вчинені ним протиправні дії щодо громади. Це пенсіонери, це жителі, які отримують за завищеними цінами комунальні послуги, за завищеними цінами водопостачання, за завищеними цінами теплопостачання, за завищеними цінами послуги по транспорту. Ми платимо в рази більше за усе, що забезпечує нам наша Львівська міська рада, в рази більше, аніж в інших регіонах України. Це хіба не протиправність? Це очевидна протиправність, яка доводиться матеріалами, які зібрані були нами та передані до правоохоронних органів.
Як взагалі громадськість відреагувала на рішення суду?
Люди, які до нас зверталися і звертаються, які реагують в соціальних мережах, вони доволі активно обговорюють, підтримують і не можуть дочекатися початку зібрання голосів. Я розумію, що зібрати голоси на підписання цієї петиції – це ще не вся справа, а лише її половина, оскільки після збору необхідної кількості голосів петиція потрапляє на розгляд депутатського корпусу. Однак з депутатським корпусом все буде зрозуміло після того, як вони проголосують. Я закликаю їх до того, щоб вони зважили на аргументи, які закладені в петиції та будуть додані до цієї петиції, щоб вони добре згадали собі про те, кому присягали, які обіцянки давали перед тим, як їх обрали, і інтереси кого вони представляють. І я нагадую їм, що вони представляють інтереси громади, громадян, які живуть тут, зареєстровані, які будуть жити, а не однієї людини і його компанії. Я нагадую їм про це, щоб вони згадали хоча б раз за усю свою каденцію, відволіклися від різного роду дрібних питань, а згадали за рахунок наших аргументів про те, що порушення прав людини, громадян Львівської територіальної громади є систематичне, а відтак нашу петицію треба підтримати. Чому у Львівській міській раді відмовили у реєстрації петиції? Та тому, що вони не очікували, що петиція з такою вимогою, з такими аргументами вагомими ляже до них на стіл і потрапить у стіни Львівської міської ради. Як я вже казав, ця петиція не просто пакет документів. В народі її називають вироком Андрію Садовому. І я впевнений, що це так і буде, що ті аргументи, які лягли в її основу, розглянуться в більшій мірі, візьмуться до уваги у кримінальних процесах і по ним будуть реальні прийняті вироки.
Щиро дякую, пане Андрію, вам за розмову, за вашу роботу. Будемо, зокрема, стежити за ситуацією, які наступні кроки будуть в представників Львівської міської ради, зокрема, міського голови Андрія Садового. Щиро вам дякую ще раз. До зустрічі.
Дякую за розмову.